Книга перша Самуїлова, глава дев'ята. І був чоловік із Ваніяминового племени, а ім'я йому Кіш, син Авіїла, сина Церорового, сина Бехоратового, сина Афіяхового, Ваніяминевець, людина заможна. І був у нього син, а ім'я йому Саул, молодий та гарний, Із Ізраїлевих синів не було нікого вродливішого за нього. Цілою головою був він вищий від кожного з усього народу. І пропали були кішові Сауловому батькові ослиці, і сказав кіш до свого сина Саула Візьми з собою одного слух, і встань, іди пошукай ослиці. І він перейшов Єфремові гори, і перейшов крайша ліша, та не знайшли. І перейшли вони краще Аліму, та нема, і перейшов він край воні та не знайшли. Увійшли вони до краю цуф, і Саус сказав до свого слуги, що з ним Давай вернімося, щоб не занехав Батько Ослиць, та не став журитися за нами. А той відказав йому Ось у цьому місті є чоловік Божий, а той чоловік шанований. Усе, що він говорить, конче, справджується. Тепер сходімо туди, може, він покаже нам нашу дорогу, що нею ми пішли б. І сказав Саул до свого слуги Ось ми підемо та що ми принесемо цьому чоловікові, бо хліб вийшов із наших торб, а подарунка нема, щоб принести Божому чоловікові, що ми маємо. А той слуга далі відповідав Саулові та й сказав. Ось у руці моїй знаходиться чверть шекля срібла, і я дам Божому чоловікові, а він розповість нам про нашу дорогу. Колись в Ізраїлі, коли хто ходив питатися Бога, то так говорив: Давайте підемо до провидця, бо що сьогодні пророк колись звалася Провидець, і сказав Саул до свого слуги: Добре твоє слово, давай підемо. І пішли вони до того міста, де був чоловік божий. Коли вони підіймалися по узбічах до міста, то знайшли дівчат, що вийшли були набрати води. І сказали вони до них, чи є тут провидець. А ті відповіли їм та й сказали Є, ось перед тобою. Поспіши тепер, бо сьогодні він прийшов до міста, бо сьогодні в народа жертва на пагірку. Як увійдете до міста, так знайдете його, поки він не вийде на пагірок їсти, бо народ не їсть аж до його приходу, бо він благословляє жертву, потім їдять покликані. А тепер увійдіть, бо зараз ви знайдете його. І піднялися вони до міста. Як вони входили до середини того міста, аж ось Самоїл виходить навпроти міста. Них, щоб іти на пагірок, а господь за день перед Самуловим приходом виявив був Самуїловий, говорячи. Цього часу взавтра пошлю до тебе чоловіка, з Веніяминового краю, і ти помажеш його на володаря над моїм Ізраїлевим народом, і він спасе народ мій від руки филистимлян. Я бо зглянувся на народ мій. Бо голосіння його дійшло до мене. А коли Самуїл побачив Саула, то господь сказав йому: Оце той чоловік, що я казав тобі, він володітиме народом моїм. І підійшов Саул до Самуїла всередині брами, та й сказав: Скажи мені, де тут дім провидця?» І відповів Самуїл Саулові та й сказав Я той провидець. Вийди перед мене на пагірок, і ви будете їсти зо мною сьогодні, а рано я відпущу тебе і про все, що в серці твоїм я розповім тобі. А щодо ослиць, що пропали тобі, сьогодні вже три дні не журися за них, бо знайшлися вони, та для кого все пожадане в Ізраїлі. Хіба ж не для тебе та для всього дому батька твого? І відповів Саул та й сказав: Чи ж я не виніяминевець із найменших Ізраїлевих племен, а рід мій найменший з усіх родів виніяминового племени? І чого ти говориш мені у таке слово? І взяв Самуїл Саула та слугу його і ввів їх до кімнати, і дав їм місце на чолі покликаних, а тих було близько тридцяти чоловіка. І сказав Самуїл до кухаря Дай же ту частку, що дав я тобі, що про неї я сказав тобі, відклади її в себе, і подав кухар стегно та те, що на ньому, і поклав перед Саулом. А Самоїл сказав Оце позоставлене, поклади перед собою та їж, бо воно сховано для тебе на умовлений час, коли я сказав: покликав я народ. І Саул їв із Самуїлом того дня. І зійшли вони з пагерка до міста, і він розмовляв із Саулом на даху свого дому. І повставали вони рано вранці, і сталося, як зійшла рання зоря, то Самуїл кликнув до Саула на дах, говорячи Уставай же, і я відпущу тебе. І встав Саул, і вони вийшли обоє, він та Саул на вулицю. Коли вони підходили на край міста, то Самоїл сказав до Саула: Скажи тому слузі, і нехай він іде перед нами. І той пішов, а ти зараз спинися, я оголошу тобі, Боже слово. Амінь.